Друзі, всім привіт! Ви на каналі Житейське в'язання з Валентиною і з вами Валентина. Сьогодні я хочу вам розповісти про своє рішення прийняти участь у спільнику «Створи свою сумку мрії» на каналі у пані Олени. Я почула про це запрошення, про цей спільник від подруги рукодільної, і мені захотілося спробувати. От це саме той спільник, якого, мабуть, нам і бракувало на нашому рукодільному Ютубі. Того, що <laughs> сумок не в'язали, і це буде актуально. Сумка – це такий аксесуар, який потрібен, і їх мало, <laughs> багато не буває, як то кажуть, як і пряжі, так і сумок. То мені захотілося долучитися. Спільник буде проходити з 1 квітня до кінця місяця, до 30 числа або до 1 травня, так би мовити. Ми знімаємо відеовступ, і я зараз знімаю відеовступ і розказую про свої плани, які я хочу в'язати. В цьому спільнику можна в'язати все, що зв'язано з сумкою. Бананки, рюкзаки, сумки, клатчі, торбочки. Все-все-все, що ви хотіли зв'язати. Можна і залишки дівчатка будуть в'язати, і нове. Всі ваші плани втілюєте такі торбові. Так що, що я буду робити? Хто зі мною знає, що я купила влітку ось цю пряжу Рафія, і так я не встигла з неї нічого зв'язати, якось закінчився швидко сезон літній, мені якось не потрібно було, в основному чорне носила. Хоча в мене є костюм з льону саме такого кольору, і до нього я купувала цю пряжу. Хотіла зв'язати бананку, але зараз я передумала, добре, що я не зв'язала бананку. Хочу якусь таку сумочку. Ще не вирішила яку, але якусь. В мене три мотки цієї пряжі, пряжа Nako XB, 250 метрів тут. Рекомендують нам гачок 2,5-4. Колір винний.
Ось такий, ну, це тут він в слюді, а так без слюди. Передається трішки неправильно, він такий насиченіший, як баклажан з буряком. І не буряк, і не баклажан, трішки фіолетового відтінку в цьому кольорі присутній. Я в'язала вже собі сумочку гачком, ось такий клатч із рафії. Це рафія Фібра Натура. Не дуже вона мені сподобалася в процесі роботи, бо рвалась, розщеплювалася. У мене була спроба в'язати з неї сумку на канві. Я намучилася і розпустила, того що на канві були зачепки, і оця пряжа дуже рвалася в процесі в'язання, тож я вирішила зв'язати просто ось такий клатчик. Хочу сказати, що він дуже гарно себе зарекомендував. Я ціле літо з ним ходила, додала я як аксесуар тут отаку ручку купувала на Candy Yarn, такий ремінець, і носила. А в цьому сезоні я її випрала. З пранням впоралася гарно, пряжа не линяла, трішки, правда, розтяглася в ширину моя сумочка, змінила розміри, але це для мене не критично. Ось така в мене є сумочка одна. І ще я в'язала собі сумочку із бабусиних квадратів. Ось такі три квадрати була зв'язана ця сумочка. У мене є десь на каналі, я, мабуть, розказувала і МК пояснювала, як в'язати, якщо я не пам'ятаю, я залишу посилання тут і в підказочку, і ви можете перейти. Ось, проста-проста, але вона дуже стильно виглядає влітку. Такий шопер я зробила на гудзик, можна його не замикати, або закривати ось так, і виходить оця ніби планочка обв'язана, як прикриває трішки сумку як планочкою. Зараз я правильно трішки закрила. Пряжа в мене була, це пряжа подарунок, і мені хотілося щось зробити таке, щоб мені запам'яталося, щоб гарно довго носилося. Я вирішила зв'язати торбинку. Я з нею літом гарно форсила, <laughs> ходила. Ось так закривається. Тут, в принципі, я не додавала сюди ніякого футляра, не дуже воно просвічує, важкого дуже не клала. Косметичка, телефон, гаманець. Нормально тут все виглядає. Ось така сумка, ручка гачком, стовпчиком з накидом. Зв'язана не дуже довга, бо думала, що вона розтягнеться, хоча ця бавовна дуже гарно себе рекомендувала. Це пряжа німецька, подарунок від Надії. Я її використала всю, наскільки мені вистачило, то я використала всю без залишечка на цю торбинку. У мене така торбинка є. У мене була задумка, але я не встигла в цьому сезоні зв'язати ще таку одну сумку, таку саму ідентичну, із пряжі букле або з пряжі штучне хутро. У мене є рожеве, але я не встигла. Не знаю, чи я встигну зв'язати цю сумку. В задумках було б добре, аби я зв'язала дві сумки, одну з букле такого плану. Хоча не дуже сезон, але, в принципі, ще ж осінь, весна буде, <laughs> життя триває, то зв'язати зв'яжу, а поносити встигну ще й пізніше. Можливо, зв'яжу ще я цю сумку, але зараз не буду я обіцяти. Я найду пряжу, подивлюсь, скільки в мене її вистачить, чи вистачить мені на цей проект. Не хочеться докупувати, буду використовувати свої запаси, то якось так і не оголошую. Основне, що я знаю точно, що буде в мене сумка із рафії. Вона мені конче необхідна цим сезоном. Ця чорна, звичайна шкірозамінника в мене вже трішки підпсувалася, то мені треба таку сумочку. Вона, в принципі, буде до всього як і акцент, і костюм з льону я літом дуже-дуже актуально ношу, дуже частенько він у мене в роботі. Ось такі, дівчатка, мої справи. Запрошую, хто ще не доєднався, доєднуйтесь, хто не чув про цей проект, бо я пізненько теж встигла, ну, але доєдналася. Посилання на учасників і спонсорів, на організатора буде в опису під відео, там телеграм-група. Заходьте, доєднуйтеся, будемо в'язати разом, бо разом в'яжеться веселіше. На цьому я закінчую це відео. Хочу традиційно обняти вас, поцілувати і сказати до скорих та нових зустрічей у мене на каналі. З вами була Валентина. Ще побачимось. До побачення, мої любі!